Вітаю, мої любі малята! Хай з подихом холодної зими приходить щастя, стукає віконце, і ти його у душу пропусти, щоб зігрівало, наче сонце. За вікном змінилась пора року, і ми з радістю зустрічаємо білу королеву, яку звуть Зима. А який же перший місяць зими? Відгадайте загадку. Розсипає з неба сніг білим килимом до ніг. Миколайчика приносить, Новий рік у гості просить. Молодці, це грудень. А зараз давайте ми з вами виповнимо пальчикову гімнастику, яка так і називається «Грудень». Грудень тихо наступає, снігом землю засипає. Подивись лишень сюди. Так це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. Молодці, малята! Сподобалось? А тепер спробуйте зробити пальчикову гімнастику самостійно.